По-мадярськи не знаєте?
Ні, не.
Не?
Nem tudom. Magyarul beszélek. Поставили границю, розділили на два села, так?
Да. Да. Там остався маленький selmence тут, а там великий selmence.
Получилось так, що родичі роз'єдналися, так?
Да.
Ви говорите по-українськи, тому що чоловік ваш
Нет, нет, я тоже не знаю.
Коли це село єдно було, то до венгери жили, мадяри.
говорить українською. Смачного вам.
Én nem tudok.
Nem tudom. Получилося так, що одне село поділили на дві частини, і ви не могли йти до своїх родичів.
Через Ужгород.
Csak magyarul tudok.
Ukrán. Не.
Nem, nem tudok.
Окей.
Я приїхав сюди з Києва. Мені тут дуже подобається, я тут живу.
Я не знаю по-українськи.
Ну, як знаєте, розкажіть мені про історію села. Любите жити в Закарпатті?
Люблю жити. Закарпаття — це Богом обозначене місце.
Значить, кордону не було раніше, тільки такий, що можна.
То в 45-му році поставили.
Це кордон із Словаччиною, так? А люди переважно говорять по-угорськи. Ви не знаєте українську?
Ні.
Ні.
Як дітвак я робити ходила на поле. Кожен день. Я у школу не ходила від 12 років.
Працювати ходили.
У меня тот самый первый дом, что эту сторону, это мой бабушка жил.
Скільки пенсію маєте?
2700.
Людина, якщо хоче, та научить, бо в Україні все треба знати по-українськи.
Ну, потім 100%. Я вже розповідала вам, що в Закарпатті живе дуже багато національностей. І ось сьогодні ми у селі Selmence.
Чекай, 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 оп, не пускай. Ай, туди не йди.
Офіційно Малі Селменці. Місцеві ж його називають по старинці – Selmence. На перший погляд, здавалось би, звичайнісіньке село, роботяще і мальовниче, як сотні інших закарпатських сіл. А ось і ні. Історія селменців непроста і трагічна, і, безперечно, заслуговує на увагу. У далекому 45-му державний кордон розрізав невеличке село на дві частини і розкидав найближчих родичів по різні боки колючого дроту. Великі Селменці опинилися на території Словаччини, а малі Селменці на території України. Тільки ось цікава деталь – українською тут мало хто розмовляє, адже проживають тут етнічні угорці.
Того часу Закарпаття не входило до складу України, то ніхто особливо і не парився, де вести адміністративну межу. Ось і вийшло, що 13 угорськомовних населених пунктів у цьому місці приштукували до радянської України. Тільки ось чому треба було встановлювати кордон посередині села, а не обігнути його в український чи словацький бік, і досі не зрозуміло.
Тут перехід в словацький простір, перехід у Євросоюз. Тут залишаються машини і далі люди йдуть пішки. Колись були магазини, зараз все це зачинено.
Колючий дріт і контрольну слідову смугу проклали просто через центральну вулицю. Українські селменці налічують 75 будинків та близько 200 селян. Словацькі селменці налічують 200 хат і 650 селян.
Ось таке село, ви розумієте самі, що тут живе буквально 200 людей, не більше. І дуже добре, що ми сюди приїхали, тому що всі думають, що вікно у Європу — це щось таке велике, помпезне, відкрите. Але ні, тут живуть люди дуже і дуже скромно. Говорите українською, смачного вам.
Én nem tudom.
Nem tudom.
Nem tudom.
Magyarul beszélek.
Igen, csak magyarul tudom.
Ukrán? Nem.
Nem, nem tudok.
Окей.
Я старий.
Старий. Скільки років маєте?
91, hogy kell mondani?
Мені? 92.
Na,
Ого, а як вас звати?
Я упала, leestem, most nem és végig fáj a lábam.
Не можете ходити. Лава.
Na, hogy hívnak?
Угу. Ага.
Margit, Margaret, Margaret.
Маргіт? Маргіт Нені.
Na.
Добре, вам здоров'ячка. Маргіт Нені. Здоров'я. П'єте кавічку.
Я кофе п'ю.
Скажіть, а чому в селі не говорять по-українськи?
А мені тяжко говорити.
Nem, hogy minek a
Ви не знаєте українську?
Ні.
Ні.
Tessék már várni, mert itt hagynak nálunk a televízió, úgyhogy riportot csinálnak. Aztán, na. Én mindjárt visszahívom, jó? Mindjárt visszahívom. Na. Jó, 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 csókolom vissza.
Я не знаю по-українськи.
Ну, як знаєте, розкажіть мені про історію села.
Тепер уже села пусто.
Чому пусто?
За все, що молодіжі поїхали, старі баби сидять.
Ми ходили селом, і люди взагалі не розуміють української мови.
Ну, то є, бо коли я сюди прийшла, то я ліпше по-русски говорила.
По-руськи.
Я, да, ліпше, бо я вчилася по-русски. Ну, русский язик.
А де ви вчили? А де ви вчились?
Я у Червоне. Село Червоне тоді було, школа там була, да.
В школі село Червоне. А далі ви не йшли в університет?
Да. А далі я не, бо у мене таке состояние було у сім'ї, що мені не можна було вчитися.
Тобто ви просто після школи вийшли заміж, так?
Возможність не було. Да, думала, що мені ліпше буде, а не було.
Ні, у мене життя таке було, що.
Чому? Та розкажи.
І мама хвора була, отець потеряв руку у 64-му році, йому молотарка відрізав ліву руку.
Молотарка відрізала?
Да.
Ого.
А ми шестеро дітей були. Як дітвак я робити ходила на поле. Кожен день. Я в школу не ходила від 12 років.
Працювати ходила.
Робила в комбікормовий завод у Струмковці 9 років. То тоді у мене теж троє дітей, три дочка було.
Скільки пенсію маєте?
2700.
Фані, Боже, у вас таких багато. Скільки їх у вас?
100 купили, а тепер то вже із того віддала то менші дочки 20. У нас такі вже кури, що вони не сидять.
Чому?
Та такий сорт. Та-та, колись і корова була у нас, наша корова подохла. Свині тепер скільки там, 3 тижні назад зарізала.
Розкажіть мені, як живеться у Селменце? От тільки що ваша мама розповіла нам всю історію вашого життя. Чим люди тут заробляють?
Та тут у Селменці почти вже таких старих лише людей, бо молоді все ушли вже.
Ми ходили по селі, брали інтерв'ю, люди не розмовляють взагалі по-українськи, а ви так гарно розмовляєте.
Я ходила сюди, в Паладі, в школу теж, тут не учила ніч.
Угу. Полоть Комарівці.
Да. А потім я пішла після вісьмикласника, там пішла в 16 училище.
Угу. Угу. Там вас навчили української мови. А якби були вдома, так би, напевно, і не розмовляли, правильно?
Да. Ну, а потім і телевізор було у нас такий, ну, давно вже було, де по-українськи показував.
Так що ви фактично по тому
А людина, якщо хоче, та научить, бо в Україні все треба знати по-українськи.
100%. Як вас звати, розкажіть. Ми сьогодні знімаємо про село Selmence. <laughs> Ви так мило усміхаєтеся. Як вас звати? Ви тут народилися? Чого мовчите? Ви не розумієте, що я говорю?
Що не бачи?
Що не бачу?
Да.
Ви говорите українською? Що не бачу, ви говорите українською?
Не розумію.
А дружина?
Там жінка, заходьте, там то
Говорить українською.
да.
Добре, тоді ми йдемо в гості, раз вона говорить українською. Ви не розумієте, що я говорю?
Та то мало розумію, ну.
Ну, не дуже. Ну, не дуже.
<laughs> По-мадярськи не знаєте?
Ні, не tudom.
Не?
Magyarul beszélek.
Не.
Чуть-чуть. Добре, йдемо до вашої дружини. Юлішко, йдіть до нас.
Дяречок йде. Добрий день.
Добрий день.
Ух ти, що ви робите? Ви говорите по-українськи, тому що чоловік ваш
Нет, нет, я тоже не знаю.
теж не знаєте.
Не знаю.
Так хоч і два питання українською не зможете мені відповісти?
Добрий день. Не, потому что нет.
Чому? <laughs> А що ви робите? Дивлюся, огірки миєте.
Да, домашний.
То ваші домашні? Юлішко, то що ви по-українськи мені не відповісте на два питання?
Ой, не хочу, дякую всем.
Будь ласка.
Не, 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 дякую, не хочу.
О, шкода.
Добре не знаю, а так не хочу.
Я зрозуміла.
<laughs>
А огірки домашні з городу, так я розумію?
Да.
А ви тут народилися в цьому селі, так?
Да.
І батьки ваші?
Да.
І діти з вами тут живуть?
Никто, мы сами.
Ви самі? А діти?
Один в Венгрии, а друга Струнковке, да.
В Будапешті? А другий де?
Струнковка, дочка.
Струмковка?
Угу.
Угу. Понятно. Що там робить? Заміж вийшла?
Да.
В Струмковці?
Да.
Люди взагалі нормально тут живуть, ні, в селі?
Ну, знаєте, як тепер можна.
Не бій. Ну, а що роблять? Тільки фактично сільське господарство, так?
Да, только старые.
Тут старі лишились? А скільки в селі людей?
Молодые нема.
Багато?
Не, не знаю точно, около 200.
А скільки? 200?
Угу.
Але ви на границі, то вам то й що?
Нич не делает уже.
<laughs> Одні пенсіонери, так?
Да.
Ясно. Що не бачу, дякуємо вам. Ми таки розпиталися у вашої дружини.
Вас не надо мало оприскувати.
Ні, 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 мене оприскувати не треба. <laughs> Я екологічно чиста. Будьте здорові! Ви місцеві? Розкажіть мені, будь ласка, як вам тут живеться?
Плохо.
Чого?
Ну, а що хорошо?
Плохо?
А за що хорошо?
Ми знімаємо про всі села, власне кажучи.
Ну как живут? Я пенсию.
Пенсіонер. Я чула, що дуже мало людей у селі, так? Як вас звати?
Арпад.
Арпад? Арпад, скажіть, будь ласка, тут в селі лишилися лише пенсіонери?
Ну, переглядаєш пару чоловік ще ж молоде.
Є молоді все-таки.
Ну, мало, <laughs> я это сам не знаю. Магазин даже нет у нас.
Магазина нема.
В соседнее село надо идти хлеб купить.
А сусіднє то яке село?
Палать комаров.
Полать Комаровці мусите йти по продукти.
Да.
Ну, а маршрутка їздить сюди?
Ездить. Село все мадяри жили, а уже
Їздить. А дивіться, як цікаво, всі кажете, мадяри жили, а насправді границя з Словакією, да?
там тоже мадяри. Это один село было. А когда была война, поставили.
Друга світова.
Да.
Границю сюди. Ну, я то.
Поставили границю, розділили на два села, так?
Да. Да. Там остався маленький selmence тут, а там великий selmence.
Получилось так, що родичі роз'єдналися, так?
Да. Меня тот самый первый дом, что эту сторону, это мой бабушка жил.
Там бабушка ваша жила?
Уже, она уже давно умер.
Ага. А по ту сторону хто лишився, які родичі?
А ты остался там много. Двоюродный брат отца. Отец еще туда ходил в школу.
А хто у вас там живе тепер?
А тепер може там, я вже давно не був, я не маю даже паспорта. Не охота никуда йти.
Чому?
Я не охота, я дома сам живу.
Ясно, вам добре тут.
Добре, сам живу, собаку маю.
Хатки охайні насправді, і дуже обсаджені, і все дуже-дуже в порядку. Ну, власне кажучи, тут за кілька метрів кордон, і, напевно, люди беруть собі на озброєння, якби упорядкування села. Дуже гарно. Тут є міні-маркет, але він зачинений і продається. Ось вам ще один телефончик. Кому охота.
А комусь таки і справді охота, і не кому-небудь, а самим столичним.
Це просто унікально. Це будинок, який стоїть просто перед кордоном. Привіт. Звідки? Ви ж не із села і не з selmence.
Ні, я приїхав сюди з Києва. Мені тут дуже подобається, я тут живу.
Чим займаєтеся?
Вирощую сливки.
Добре, показуйте господарство. Великий участок.
Майже гектар.
Це майже гектар. Тобто просто для того, щоб вирощувати дерева. Любите жити в Закарпатті.
Любите Закарпаття — це Богом обозначене місце.
У наступних відео я розповім вам про високогірне село, де час загальмував ледь не на півстоліття.
Znám Aurel Stodola, ktorého vynašiel Banáš.
А от у вас так Галя та грає гучно. Я дуже давно не чула Галю. Вона постійно у вас так? А у вас є там YouTube, ну, якісь канали, ви дивитеся по інтернету. Звідки ви новини?
Я інтернету не мав.
А, ви не маєте інтернету.
Да.
А звідки ви дізнаєтеся новини?
Я то радіо, телевізор.
Оце Галю слухаєте, так?
Да.
Ось це нічия територія, і я не знаю, хто висаджував ці квіти, але в будь-якому випадку величезна подяка за цю красу.
Також я розповім вам про село, де годувальником є каміння.
В кар'єрі там роблю, де ви хочете.
Ви працювали на тому кар'єрі?
Я і працюю.
І чоловік там працює, так? Ну бачите, як нам
А чоловік 35 років, 36. Ми всі тут, що там роблять майже кам'янецькі.
всі кам'яницькі роблять на кар'єрі. Ось за моєю спиною те місце, яке забезпечує роботою вже десятки років майже всю Кам'яницю.
Скільки
Справжня нагорода нам за сьогоднішній день. О, є!
Словом, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.